Активні та соціально відповідальні у Львові визначили фіналістів конкурсу «Обличчя міста». Серед переможців і мережа аптек Д С, яка під час онлайн-голосування зібрала найбільше голосів. Аптеки Д С щодня обслуговують близько двадцяти тисяч відвідувачів і добре відомі своїми соціальними проектами.
Насправді в нас є постійні багато проєктів. Це є стипендії, які ми платимо студентам католицького університету, студентам медуніверситету. Це є постійні програми, де ми підтримуємо і воїнів АТО.
Мережа Д С працює над сучасним аптечним асортиментом і доступними цінами. Планомірне зниження націнок на ліки в аптеках Д С є соціальною відповідальністю мережі в умовах економічної кризи в Україні.
Люди опинилися в тій ситуації, коли фактично у нас пацієнти, люди лишаються от єдиними, без компенсації, без реімбурсації. Ну, то, звичайно, ця програма йде постійно, постійно переглядається.
Також мережа зберегла та відновила одну із найстаріших львівських аптек під угорською короною, яка була під загрозою закриття. Тут не лише далі продають ліки, а й діє інтерактивний музей Д С «Таємна аптека».